До Житомира на ринок Раїса Лукашевич їздить двічі або тричі на тиждень. Тут жінка купує їжу для своїх підопічних. Грошима їй допомагає дочка та волонтери.
Скажіть, будь ласка, а у вас немає сьогодні корму кошачого? А що ж я буду робити, гвалт? Дайте мені печінки. Ну, свинячу, як завжди, найдешевший. Дівочки, здрасте, у вас сьогодні рила є? Дівчонки, рила ваші по чому сьогодні?
Сумки з їжею важать 10-15 кілограмів, каже Раїса. Сьогодні підвезти вантаж додому жінці допомогли волонтери.
Сьогодні я купила курячий фарш. Це корм для котів та собак. Купила печінку, вона ситна. Купую я крупу, купую овочі.
Тварини живуть у Раїси Кошевич як на подвір'ї, так і разом з нею у будинку.
Ви ж вдома сидите в теплій постелі, в теплій хаті, а вони теж ж хочуть. Я тут з ними сплю, тому що якщо з ними не будь присутніми, то тут анархія. Старші починають бити менших, відбирати. А так вони знають, що кожному дається окремо і ніхто ні в кого нічого не забирає.
Серед 50 котів та 9 собак є у Раїси і улюбленець.
Їде дочка, і хвіст розвивається, він бігає, бігає. Тільки вийшла з маршрутки, все впав, весь дрожить літом, і все, от проситься. Він такий артист. Його Ді Капріо називають.
Раїса Лукашевич каже, що мріє, аби про її підопічних дізналися і користувачі інтернету.
Я маю 4 відеокамери і мрію, щоб хто-небудь мені допоміг все їхнє життя викладати в інтернет. Тоді б вони заробляли кошти самі на себе.
Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.